Сьогодні 18 грудня 2024 року, і я уїжджаю з Тенерифе. Чому я уїжджаю? У мене закінчується програма, і мені необхідно йти на роботу. На роботу йти немає сенсу, тому що на роботі платять стільки грошей, скільки потрібно заплатити за квартиру. Тобто це означає, що якщо ти заробляєш 1000 або 1300 євро, то всю цю суму від 1000 і вище ти повинен заплатити за квартиру і плюс ще комунальні послуги. Якщо ти живеш без компаньйона або компаньйонки, це означає, що вся зарплата у тебе буде уходити на оплату квартири. На Тенерифе я приїхала 2 роки назад, майже 2 роки, 17 січня 2025 року буде 2 роки. Тому сьогодні я підписувала останній транш, мені ще повинні виплатити за один місяць гроші, які нараховують тимчасовим біженцям. Ми не являємося біженцями, ми являємося людьми, українцями, яким надали тимчасовий захист. Тобто, крім того, що я отримала тимчасовий захист, я отримала ще програму захисту українців, на якій надають якісь кошти, з якими ми можемо прожити тут до початку того періоду, поки ми почнемо роботу і асимілюємося в іспанському середовищі. Основна причина, чому я виїхала з України, це те, що мені необхідно було знайти хаб для того, щоб у випадку, якщо в Україні погіршиться ситуація і війна повномасштабно дійде до нашого міста, і моїм онукам необхідно буде тікати звідти. Тому я виїхала, щоб зробити такий хаб і все вияснити, як можливо прожити за кордоном з дітками. Оскільки у нас ситуація більш-менш стабільна в нашому регіоні, в Рівному, тому мої діти, тобто мої онуки, я їх називаю дітьми, не виїхали разом з невісткою, сина не пускають, а залишилися в місті і живуть сім'єю син, невістка і двоє моїх онучок маленьких.
Тут я пробула майже 2 роки, як я сказала, і вирішила повернутися до своєї сім'ї, оскільки ситуація більш-менш стабільна, і я надіюся, що війна підходить до завершення. Така інформація мені поступила. Я з радістю повертаюся, тому що я скучила за своїми онуками, я скучила за сином, за невісткою, за братом, за всією моєю сім'єю. Тут я одна. Моє особисте життя не налагодилося, тобто мені тут немає що втрачати. Я відпочивала 2 роки, я думаю, досить уже відпочивати, потрібно повертатися до своєї сім'ї. Після завершення програми можна ще оформлювати допомогу і надають допомогу, якщо погодять заяву, приблизно 3 плюс ще 3 місяці. Це залежить конкретно від кожної сім'ї. Особисто мені сказали, що ви можете ще працювати, ви ще молода, і ми вам допомогу не надамо. Ну, і я вам вже сказала, що ті гроші, які я буду отримувати, займаючи якусь посаду невелику і важко працюючи, ці гроші будуть уходити на оплату квартири і комунальних послуг. Тому я вирішила, що немає чого тут залишатися, потрібно повертатися в Україну додому. Я заскучила за морозом, за снігом, за весною, за всім українським, за лісами, за грибами, за ягодами і все, що у нас найкраще є в Україні. Наші ринки, наші базари, наші продукти, наша культура, все наше. В Україні все добре. Єдиний треш – це транспорт. Як мені, ну, не єдиний, звичайно, але мене він ніколи не влаштовував, коли я почала їздити в Іспанії на іспанському транспорті. От як я зараз їду на автобусі в аеропорт, то я 2 роки назад ще думала, що ні, я ніколи не повернуся в Україну, тому що у нас в Україні поганий транспорт. Але це все можна виправити і все інше можна стерпіти. Тобто я не закликаю повертатися всіх назад в Україну, тому що багато моїх друзів, які я тут залишаю, вони просто нічого не мають, вони втратили квартири, будинки, майно, бізнес, все. Я теж втратила бізнес, але я до нього і не хочу повертатися. Це туристичний бізнес, який зараз реанімувати неможливо. І також Я ще маю салон, перукарню. Але знову ж таки ставати підприємцем і брати на себе відповідальність за людей я також не хочу. Тому єдине, що мені залишилося, це моє хобі, яким я зараз займаюся, це написання книжок. Одну із книжок я опублікувала на Ютубі. Можете зайти на мою сторінку, натиснути на моє ім'я і зайти всередину каналу, мого каналу Зоя Завгородня, і натиснути таку кнопку «Спільнота» і скролити ленту донизу. Донизу починається публікація моєї книжки, яка називається «4 місяці і одна ніч». Вона основана на реальних подіях, які відбулися зі мною, з моїми друзями, моїми знайомими і моїми дописувачами, які розповідали історії, які я описала у цій книжці. Все це відбувалося в Україні, на Тенерифе і на материковій частині Іспанії. Особисто зі мною це не дуже пов'язано, деякі моменти пов'язані, а в основному ні. Тому головна героїня Софі в цій новелі це такий збірний образ жінки, біженки, яка потрапила на Тенерифе, закохалася і отримала наслідки, про які ви можете прочитати в моїй книжці. Крім того, я ще написала дві книжки: це гід по Тенерифе і кулінарну книгу «Кето-дієта 50+». Посилання на ці книги я залишу в описі до мого каналу, можете заходити і скачувати ці книжки і читати. Також, якщо у вас буде змога, просто залиште відгуки на ці книжки для того, щоб вони піднялися в рейтингу і стали бестселерами. Ось така ось гола правда, про яку я розказувала 2 роки, перебуваючи на Тенерифе. І хочу вам чесно признатися, що зараз ми пробували поставити декілька людей на програму і допомагали отримати тимчасовий захист поліції, але практично всі сайти зараз позакривалися. Тому я думаю, що ця програма захисту українців на Тенерифе згортається, а це означає, що наступає кінець війни, і світу, Європі набридло нам допомагати, тому вони згортають ці програми тимчасового захисту українців і позакривали сайти, на яких ми могли отримати сіту, тобто зустріч в поліцію і на програму CEAR, Круз Роха, тобто Червоний Хрест та інші. Тому можливості потрапити в Європу зменшилися в рази. Але я раджу, що у мене на каналі під кожним відео є опис, і там є питання внизу опису, на які може відповісти мій колега, блогер Максим Слободанюк. І якщо вас цікавить, як все-таки потрапити в Іспанію, не тільки на Тенерифе, в Іспанію, як тут залишитися жити, то я вам дам посилання на особистий блог Максима Слободанюка. Він дуже багато знає, він дуже освічений в всіх питаннях, і все, що стосується Іспанії, він вам розповість. Максим живе в Севільї на континентальній Іспанії вже 5 років, і він консультував десятки і сотні, і, напевне, вже тисячі українців, які успішно переїхали в Іспанію за допомогою його автоконсультацій. Так що я вам бажаю всього найкращого. З наступаючим Новим роком, Feliz Navidad. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть. Я надіюсь, що я буду і далі подорожувати і показувати моє життя, мої подорожі і цікаву інформацію в моєму блозі. З любов'ю, ваша Софія.